Близнюки, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до вашої уваги таро-розклад на тиждень з 29 вересня по 5 жовтня 2025 року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, близнюки. Це може бути як і балансування в вашому житті, ви справляєтеся паралельно з двома справами важливими в вашому житті і балансуєте доволі таки успішно. А також ця карта може говорити про якийсь вибір, що вам важко зробити вибір. Ви вагаєтеся, тому цей вибір для вас є складним. І щось в вашому житті відбувається дуже швидко. Ви можете навіть не помітити, коли вже щось зробили згаряча, щось сказали таке неприємне, болюче, колюче, таким з гострим язичком, неприємне іншій людині. І лише згодом подумали, чи варто було взагалі так вчиняти. Тобто на цьому тижні ваші дії попереду ваших міркувань, ваших думок летять. Для панянок, наших красунь, це також може бути проявлення якогось такого швидкого молодика, різкого, впевненого в собі, так, який також спочатку скаже, спочатку зробить, а потім подумає, як варто було б робити і чи варто було робити так взагалі. Подивимося, близнюки, на цей тиждень ситуацію, яка може чекати на вас. Якесь святкування, зустріч з друзями, взагалі просто з якимись людьми, з якими ви гарно проведете час, відпочинете, якесь святкування, можливо, вас запросять в гості, ви гарно проведете час. Це гарні веселощі у колі друзів або знайомих. Можливо, ви будете відпочивати від тої тяжкості, яка звалилася на вас. Ви тягнете на собі дуже багато обов'язків. Вам тяжко, але ви тягнете, тому що знаєте, що мусите. У вас є сили дотягти це все на собі, але, звичайно, вам потрібні такі дні, щоб можна було переключатися і відпочивати, і набиратися нових сил для піднімання таких тяжестей. Подивимося, що вам може завадити на цьому тижні.
Для когось це чоловік, для когось це мужчина, просто пан якийсь, який є в оточенні. Він знаку зодіака може бути стихії землі. Це, в принципі, людина, на яку можна покластися, вона відповідальна, організована, спокійна, врівноважена. Такий, в принципі, хороший сім'янин. Але чомусь на цьому тижні випадається людина, що вона вам є на заваді. І порада карт для вас, близнюки, на цьому тижні. Порада карт: не закривайтеся від суспільства. Є моменти в житті, які дуже вас травмують. І ви будуєте такий паркан від всіх людей, щоб не контактувати ні з ким і просто варитися в своїх негативних думках, не випускаючи ці негативні думки і почуття, і нічого не впускаючи до себе. Вам потрібен новий свіжий подих. Подумайте, про що це у вашому житті, і впустіть цей подих до вас. Підпустіть до себе людей, яким ви довіряєте, які можуть підтримати вас. Я вам бажаю, близнюки, прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!